Через гори, через скали, де терновники росли, два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли. Один брат йшов терпеливо, хрест спокійно двигав свій, а другий все нарікає, хрест не може нести свій. Перший брат каже: неси, брате, хоч тяжкий, але неси, щоб усе нам подолати і в небесний край війти. Ой, не можу далі нести, дуже довгий і тяжкий, я підріжу його трошки, і хрест легший стане мій. Не підрізуй, милий брата, треба нести так, як взяв. Як Господь, хто не може донести, Господь сили додай сам. Ой, не можу далі нести, скинув хрест і пилку взяв. І почав хреста пиляти, і немало таки втяв. І попробував підняти, вже говорить, легший став, тебе можу перегнати, так він братові сказав. І побіг вперед від брата, та його він перегнав. Дивиться, спереду пропасть, і він мало що не впав. Як ми, брате, перейдемо через пропасть, милий край? Якщо Бог не допоможе, то хоч стань і пропадай. Не пропаду, милий брате, зараз хрест перекладу і вперед буду ступати, через пропасть перейду. Другий брат свій хрест маленький через пропасть переклав, але він був коротенький, до берега не дістав. Край небесний він поглянув, перейти він захотів, лиш ступнув перед ногою і у пропасть полетів. Пам'ятайте, брати й сестри, не підрізуйте хреста. Як взяли, так і несіть, аж до самого кінця. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Дякую.
Дякуємо.